Всім привіт! Подивіться, якого ми красення викупили зі Швейцарії. Це Citroen C-Crosser 2.2 дизель на автоматичній надійній коробці передач. Автомобіль максимально можливій комплектації. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам поступово все розказувати, показувати. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Також не забувайте, що у мене є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо до вас цей прекрасний автомобіль вам під дім. Друзі, це Citroen C-Crosser 2012 рік, 2.2 дизель на автоматичній надійній коробці передач, в максимально можливій комплектації, з чесним та перевіреним пробігом 204 тисячі. Також даний автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Друзі, почнемо з комплектації. Присутні у нас топові біксенонові поворотні фари, присутні у нас омивачі фар, присутні у нас протитуманні фари по цьому автомобільчику. Тут таке йде у нас гарне виконання під хром. Як ви бачите, капот у нас без сколів, без царапин, без м'ятин. За цей автомобіль я відповідаю, автомобіль просто в ідеальнішому стані на свій 2012 рік. Ніяких сколів, подряпин, царапин взагалі по автомобілю немає. Присутні два косметичних підкраса. Кого буде цікавити цей автомобіль на лакофарбове покриття, вище додаткове відео. WhatsApp, Viber, Telegram, будь-куди завгодно. Також, що у нас присутнє по колесах? Стоїть у нас класна резина, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в новому стані. Легкосплавні оригінальні диски сітроеновські, дуже гарні та стильні, без бордюрки, не почухрані, не подерті. Стан легкосплавних дисків також ідеальний. По ходовій частині також нічого не стукає, не грюкає. Також показую вам з такого ракурсу по водійській стороні. Подивіться, він все в зазорчиках, все рівненький, автомобіль просто дзеркало. Таких автомобілів в Україні немає. Тут іде у нас таке гарне виконання під хром, дуже високий кліренс цього автомобіля, дуже підходить для наших доріг. Повний привід автомобіля працює чітко, він йде у нас повноприводний, повний привід відключаємий. Можна собі їздити на 2 ВД, на 4 ВД, блокіровочку собі ставити. Дуже надійні та хороші виносливі автомобілі, дешеві в обслуговуванні. Ось такий, друзі, автомобільчик. По вікнах автомобіль все рідній. Також у нас присутні по даху хромовані релінги по автомобілю. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Також вікна на ззаді затоновані заводським напилом заводу. Присутні у нас такі логотипи C-Crosser по автомобільчику. Легкосплавні диски показую задні також, як ви бачите, ніяких подряпин, царапин, сколів немає. Заводські наклеєчки ще у нас присутні по цьому автомобільчику, як ви бачите.
Також по дахові ніяких зауважень також немає. М'ятин, царапин, сколів взагалі по автомобілі немає. Вся екологія в автомобілі на місці, що сажовий фільтр, що ЄГР, ніхто нічого не вирізав. Даний пробіг підтверджується оригінальною сервісною книжкою, також є всі фотографії зі Швейцарії, як цей автомобіль куплявся. Цей автомобіль від приватної особи, він не з площадки, також можете приїхати самостійно підключити комп'ютер, перевірити. Також поїдемо на станцію, на СТО, піднімемо автомобіль, подивимося по ходовій частині, все без проблем. Набираєте, домовляємося і їдемо будь-куди завгодно на ваше СТО, куди ви захочете. Також показую вам по задній частині. Задні стопи у нас не запотівші, не потріскані, дуже гарно виділяються в потоці, дуже гарно світять, коли ви їдете вечором. Всі логотипи Citroen, все на місці, камера заднього огляду у нас по автомобільчику присутня. Цей кросер, також по бамперу ніяких дефектів, сколів, подряпин, царапин по автомобілю немає. Задні партронічки також присутні. Ще раз нагадаю вам, друзі, що вся екологія в автомобілі на місці. Також повноцінна запасочка у нас присутня по цьому автомобілю. Заднє стекло йде у нас з підігрівчиком. Також по правій стороні задній правий стоп у нас також в гарному та збереженому стані. Партронічки у нас працюють, камера заднього огляду працює, він йде у нас семимісний цей автомобіль, кого велика сім'я. Дуже класний та м'який, комфортний автомобіль. Показую вам, друзі, по правій стороні також. Подивіться, все просто в ідеалі на свій 2012 рік. Всі легкосплавні диски, все в гарному та збереженому стані. Заводська пленочка у нас також присутня по правій стороні пасажирській. Також наклеєчка у нас присутня така C-Crosser, заламіновані, притоновані заводським напилом задні вікна. Ось такий автомобіль, друзі. Також по передній тормозній системі все в гарному та збереженому стані. Тормозна система просто ідеальна. Також хороший стан протектора резини. Резина у нас 22 року, якщо не помиляюся, дуже хороша. Ось такий, друзі, автомобільчик. Так, зараз перейдемося до салону, буду вам показувати його поступово по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти водія. Дуже у нас таке гарне виконання. Шкіра у нас дуже м'яка. В цьому автомобілі 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка у нас присутня по автомобільчиках. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по порогах ремнем безпеки не побито, не почухрано. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо в нас не шилося, не красилося. Можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації. Це нічого страшного немає, автомобіль не новий. Ви повинні це розуміти. Також вам показую стан сидіння водія. Сидіння також просто як нові.
Можливо, є якісь підтертості мінімальні, ще раз наголошую, автомобіль не новий, можливо, є якісь сліди використання по цьому автомобілю. Електричне регулювання водійського сидіння, спинки, все працює, кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Також мультифункціональне кермо, мультикермо, кожна кнопочка, все по автомобілі працює, круїз-контроль, автоматична надійна коробка передач, клімат-контроль. Велика у нас мультимедіа, присутня камера заднього огляду також. Регулювання повним приводом, бачите, можна собі включати на 2 ВД, на 4 ВД і блокіровочка. Дуже класна та удобна функція. Підігріви сидінь, що спереді, з пасажирської сторони та з водія. Допомога регулювання парктроніками, є у нас такий карманчик, противозаносик. Також відкривання капоту. Подивіться на стан педальків. Педальки у нас в гарному також стані. Ось такий, друзі, хороший та надійний автомобіль, перевірений роками. Також задня дверна карта ось в такому стані. Ніякої ржавчинки знизу по автомобілю немає. Все дуже в гарному та збереженому стані. Також по прийомчиках все в гарному стані. Пластмаска у нас не зацарапана, не потерта. Показую вам з такого ракурсу заднє сидіння по цьому автомобілю. Показую з такого ракурсу спереді цей автомобіль. Стеля в нас не прокурена, тварини возили, дуже приємний запах автомобіля. Стеля в нас не подерта, не прокурена, в автомобілі не курили. Дуже класний та надійний автомобіль. Також сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу. Зараз трошки неудобно телефоном знімати відеоогляд і регулювати сидіння. Сидіння у нас ложиться в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Можна собі щось будь-що перевозити. У кого велика сім'я, хто любить природу, цей автомобіль саме для вас. Так, перейдемося до заднього ряду. У нас додаткових йде 7 місць, дуже багато взаді місця. Електричне регулювання сидінням, є повноцінна полочка по цьому автомобілю. Тут також електричне регулювання сидінням. Сидіння у нас складається, відкидається і ложиться в рівну підлогу. Також по болтиках по кришці багажнику ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобільчик. Також по пластмаски все в гарному стані. Є якісь, можливо, мінімальні сліди використання. Друзі, по автомобілю хімчистки ніхто не робив, поліровки не робив. Ось такий автомобіль приїхав зі Швейцарії. Ось такий автомобіль ми показуємо вам все чесно, відкрито, так як є. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки по автомобілю взагалі немає. Друзі, займаюся тільки пригоном автомобілів зі Швейцарії, з найкращої країни Європи. Автомобілі вчасно обслуговуються, дуже маленькі кілометражі в цій країні. Тому я рахую, Швейцарія це найкраща країна для імпорту автомобілів в Україну. Так, ще раз вам показую по передній частині цей автомобільчик. Також з такого ракурсу покажу вам. Також по прийомчиках все в гарному та збереженому стані, по пластмаски у нас в гарному стані. Сидіння у нас також в гарному стані, не витерті, не затерті, не подерті.
Дверна карта задня права. Тут десь є мінімальні сліди використання. Це не проблема, якщо буде комусь потрібно, ми це зробимо, пофарбуємо, це пластмаска. Нічого страшного в цьому немає. Десь, можливо, щось вставили чи грузили в автомобіль і чуть-чуть підтерли. Це нічого страшного немає, ми це зробимо, виправимо без проблем. Це пластмаса, все робиться. Кому буде потрібно, ми це зробимо. Так, друзі, перейдемося до дверної карти пасажира. Подивіться на її стан. Дверна карта пасажира просто як нова. Також ніяких потертостей, подертостей, царапин, нічого взагалі немає. Також по пройомчиках все в гарному та збереженому стані. VIN-код фіксуйте для перевірочки. Можете перевіряти по карвертикалах, по офіційних дилерах Citroen без проблем. Робіть запроси, перевіряйте по пробігу. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в гарному та збереженому стані. Стан сидіння пасажира, подивіться на його стан. Дуже гарне виконання, йде з перфорацією, дуже якісні шкіряні сидіння, дуже якісні матеріали в цьому автомобілі. Також AUX, USB, все присутнє, два підстаканечка. Ще раз нагадаю, відключаємий повний привід, підігріви сидінь спереді по цьому автомобілі присутні. Так, друзі, саме основне. Два бардачка у нас також присутні по цьому автомобілі. Спереді пластмаса у нас не зацарапана, не потерта. Саме основне — сервісна історія автомобіля. Також є у нас повноцінна, багато різних паперів про цей автомобіль. Не буду все діставати, показувати, поки, можливо, когось заінтересується. Це я вишлю додаткове відео, зніму про обслуговування. Фіксуйте, перевіряйте VIN-код автомобіля. 2012 рік. Оригінальна сервісна історія. Як ви знаєте, в Україні нас зараз дуже багато підроблюють сервісні історії. Тут сервісна історія оригінальна. Фіксуйте від початку до кінця. Зробіть запрос на офіційний дилер. Останній був зафіксований пробіг на 179 тисяч у 2022 році. Можливо, далі автомобіль обслуговувався десь на якихось приватних гаражах. Зараз даний пробіг автомобіля 204 тисячі. Чесний, перевірений, оригінальний пробіг цього автомобіля. Так, друзі, зараз я цей автомобіль заведу, покажу, як працює автоматична надійна коробка, як працює двигунчик. Зараз ми перейдемо до салону, заведемо автомобіль. Ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Стоїть хороший акумулятор. Так, друзі, автомобіль заводимо. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Запас солярочки 80 на 80 кілометрів.
Велика мультимедіа по цьому автомобілі присутня. Включаємо ми на R. Ніякого пинка, ривка немає, що на холодну, що на гарячу, виводиться зразу у нас камера заднього огляду. Включаємо ми тако на N, також ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає. Включаємо ми на драйв також, ніяких пинків, ривків, що на холодну, що на гарячу по автомобілю немає. 204 тисячі 201 кілометр. Так, зараз вам покажу цей автомобіль під капотом, як він виглядає. Ось такий, друзі, надійний та перевірений двигун роками. 2,2 дизель на 115 кВт. Дуже простий та надійний двигун. Дешевий в обслуговуванні. Подивіться, двигунчик просто муркоче. Ніяких запотівань, ніхто двигун не мив, нічого не намивав. Все показує так, як є. По фарах автомобіль рідній. Також антифриз наш чистесенький, двигунчик працює чітко, рівненько. По автомобілю, друзі, взагалі нічого не потрібно робити. Їздити, сідати та й кататися. Також перша реєстрація цього автомобіля буде в сервісному центрі МРЕО десь в районі 200-250 доларів. Повністю ми пакет документів надаємо, робимо на вас договір купівлі-продажу, надаємо митну декларацію, надаємо техпаспорт автомобіля швейцарський. І вже з договором купівлі-продажу ви реєструєте цей автомобіль в себе в сервісному центрі МРЕО або по приїзду, якщо до нас ви приїдете, ми можемо зареєструвати цей автомобіль неподалечко від нас 50 кілометрів, місто Дубно. Друзі, наша локація – це місто Радивилів, це Рівненська область, це 100 кілометрів до Рівного, 100 кілометрів до Львова і 100 кілометрів до Луцька. Ходять потяги, ходять автобуси, приїжджайте без проблем, тестуйте автомобіль, перевіряйте, або ми здійснюємо доставку автомобіля вам під дім. Друзі, всім дякую за увагу. Мене звати Ярослав, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, Telegram канал. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім па-па.